Доброго дня, малята! Ось і закінчилася осінь, а з нею сірі, мокрі дощові дні. А з настанням зими перший сніг – справжнє довгоочікуване свято, яке чекають не лише дітлахи, а й дорослі. Перший сніг – це явище природи, яке змушує повірити нас у казку. Ось і я пропоную вам послухати казку, яка називається «Перший сніг». Тож сідайте зручненько, слухайте уважно. Крихітне оленятко прокинулося у своєму ліжечку, виглянуло у віконце і моргнуло в променях ласкавого ранкового сонця. Все виглядало зовсім інакше. Дерева були загорнуті в величезну білу ковдру. Здивований малюк вийшов на вулицю і понюхав блискучу чарівну землю. Бр, холодно, вигукнув він. До нього підійшли його друзі, крольченя і більченя. Сніг, перший сніг, поглянь на нього, промовили вони, вітаючи оленятко. Що сталося? Запитав він. Куди поділася вся трава? Кролик розсміявся і почав рити ямку. Та-дам, сказав він, коли в углубленні з'явився пучок крижаної зелені. Крихітка олень пощипав трохи за холодної хрусткої травички. Вона була дуже, дуже дивною. Спіймай мене, якщо зможеш, крикнуло крольченя і почало тікати. Простіше простого, відповіло більченя. Побігли, крихітко олень. Оленя дуже обережно ступило у холодний і слизький сніг. Бух! Він послизнувся, проїхався і впав. Але знову спробував встати і бах! Бубух! Оленя впало прямо носом у замет. О, крикнув він. Мені зовсім не подобається цей сніг. Я хочу додому. Не йди, крихітко олень, сказав кролик. Ми збираємось ліпити сніговика, таємниче промовило більченя. І ми не зможемо зробити його без тебе, додало крольченя.
Насамперед кролик зробив невеликий сніжний ком, а потім вони всі разом почали катати його по землі. Поступово куля ставала все більше і більше, і незабаром вона стала настільки величезною, що ніхто більше не міг зрушити її з місця. Тепер пора ліпити голову, зі знанням справи сказало більченя. Але зі скрипом і стогоном величезний сніжний ком раптово взявся самостійно котитися по схилу пагорба. О, ні! Крикнуло оленятко. Зупиніть цього сніговика. Поскользуючись і ковзаючись, всі вони побігли наздоганяти сніжну кулю вниз з гірки. Все швидше і швидше котився величезний ком, і все швидше і швидше друзі розганялися слідом за ним. Зі свистом і криком вони спустилися з гори, роз'їхалися по льоду і зупинилися в одній великій сніговій кулі. Це було неймовірно! Вигукнув крихітка олень, коли всі вони обтрушувалися з себе сніг. Акуратно й повільно, погойдуючись і хитаючись, друзі спробували встати. Бух, бах, бубух! Вони підскользувалися, проїжджалися і знову падали. Не заважайте, промовляло більченя. Ех, сміявся кроленя. Вийшло, закричав крихітка олень, нарешті підвівшись на ноги. Давайте кататися на льоду. Вони кружляли, ковзали і танцювали, поки великий білий місяць не з'явився на небосхилі. Він світив яскраво, і зірки мерехтіли в зимовому синьому небі. Перший сніг для оленятка виявився дивним сюрпризом і дуже захоплюючою розвагою. Ну що, сподобалась вам казка? Тож пропоную вам відповісти на ось такі запитання. Що крихітне оленятко побачило, виглянувши у віконце? Чому для нього все було по-інакшому? Хто були друзями оленятка? Чому оленятку не сподобався сніг?
Чому друзі не хотіли відпускати оленятка додому? Яку зимову забаву влаштували друзі? Чи сподобалося оленятку його перший сніг наприкінці казки? Ви молодці, дітки! До нових зустрічей!